До великодніх свят майстер-клас в інклюзивно-ресурсному центрі Визирської сільради було організовано у співдружності з комунальним закладом позашкільної освіти «Центр дитячої та юнацької творчості». Про експеримент, який має всі шанси на продовження, розповідає директорка інклюзивно-ресурсного центру Тетяна Зволинська та її колега з позашкільної освіти Юлія Галаєва.
З арт-терапією наші діти вже знайомі, бо у нас є арт-майстерня, наш арт-клуб, а в співпраці то це так, перший такий досвід, і дуже радісно, що він відбувся. Сподіваємося на подальшу співпрацю, тому що творчість, вона допомагає дітям розвинутися, відкритися і висловити свої емоції, свої почуття.
Вперше ми проводимо разом з позашкіллям в інклюзивно-ресурсному центрі майстер-класи. Арт-терапія має дати гарні результати, ми сподіваємось, і це буде гарна традиція в Визирській громаді і не тільки.
У своїх учнях керівник гуртка образотворчого мистецтва Центру дитячої та юнацької творчості В'ячеслав Згурський завжди бачить таланти. І саме через арт-терапію у кожної дитини можна відкрити безкрайні обрії нових можливостей.
Когда ребенок пришел, 5 лет, у него темные цвета, никаких перспектив, а когда проходит время, и все это начинает вдруг отодвигаться на задний план, и появляется такая сила творчества. Некоторые художники могут позавидовать. Почему? Потому что нельзя останавливаться в творчестве. Вот как раз в этих детях заложен бесконечный лимит творчества. И я думаю, что время еще покажет то, что эти дети, они очень способны и могут достичь тоже вершин.
Захоплююче творче заняття, де у кожного чудові писанки та паска вийшли дуже гарними, а також участь у рухливих 5 хвилинках, такий тандем прийшовся до вподоби всім учасникам майстер-класу, вважає бабушка вихованця інклюзивно-ресурсного центру пані Марія Мунтян.
Нашим педагогам і нашій громаді, що нам оце таке построїли, що нам таким нашим діткам дали, щоб вони розвивалися тут, щоб дбають про них. Велике їм спасибі. Зі святом Пасхи! Христос Воскрес!
Після виконання творчого завдання у дружньому колективі кожен з учасників поніс свій витвір мистецтва додому, щоб маленькі частки творчості та Великодня зробили і там святкову атмосферу.